А от у міській раді кажуть, до зими готові. Львівських комунальників сніг зненацька не застав. Вже сьогодні більше 100 одиниць техніки були готові виїхати на прибирання вулиць міста. Серед них 20 розкидачів піску. Снігоприбиральної техніки є достатньо у кожному районі. Вистачає у Львові і солі та піскосуміші.
Ця машина цьогоріч вийде на вулиці вперше. Місто її придбало у львівського виробника. Вона малогабаритна, легкоманеврена та вміщає куб суміші.
На центр весь хватить 100%. І ще й на міську раду, тому що це буде сама сіль. Це не буде піскосуміш, а сама сіль. Чисто.
Зараз на сьогоднішній день у нас є 23 одиниці техніки, яке обслуговує Галицький район.
Загалом місто закупило 37 одиниць зимової техніки, але отримано лише 8.
Поки кошти не проплатять, жодний виробник техніку нам не віддасть. Тому це є дуже велика проблема, і це питання я піднімаю і перед обласною адміністрацією, перед казначейством, тому що жартувати не можна. Сьогодні це є пріоритет.
Проблемних питань у Львові немає, запевняють комунальники. Є і паливо, і піскосуміші, а водії снігоприбиральних машин чергують уже майже тиждень.
Вулиці Калнишевського, Суботівська, розташована база залізничного ШРП, де техніка найкраще була готова вже тиждень тому. Повністю абсолютно готова. На інструментальній база Шевченківського ШРП, де техніка також вже чергує і готова до виїзду. І на Пасіки Галицькі знаходиться техніка Личаківського ШРП.
Нагадаємо, загалом цього року Львів закупив снігоприбиральної техніки на понад 18 мільйонів гривень. Для прибирання вулиць будуть використовувати 126 одиниць техніки. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.